Вітаю! Пропоную розглянути новинку. Це м'ясорубка Bosch модель MFWS607W. Тож давайте розпакуємо її. До речі, одразу скажу, що коробка, в якій поставляється м'ясорубка та інструкція до неї, виготовлена з повністю переробленого паперу. Тож до комплекту входить інструкція українською мовою, великий піддон для наповнення, круто економить час при обробці великих партій м'яса. Велика камера м'ясорубки 8 розміру, що дозволяє одночасно обробляти велику кількість м'яса. Перфорований диск з нержавіючої сталі на 4,5 мм та двосторонній ніж. Диск та ніж можна мити в посудомийній машині. Шнек м'ясорубки має металеву муфту, що забезпечує високу продуктивність навіть під великим навантаженням. Зручний штовхач. Перфорований диск з нержавіючої сталі на 8 мм, насадка для КБ та насадка для ковбасок. До речі, штовхач зроблений такої форми не просто так. Насадку на ковбаски та на КБ можна зберігати прямо у ньому. А для дисків є місце на м'ясорубці. Двигун м'ясорубки має потужність 2100 Вт, що дозволяє їй обробляти до 3,5 кг м'яса менш ніж за хвилину. А планетарний редуктор забезпечить плавну та стабільну роботу. Місце для зберігання дисків прямо на корпусі м'ясорубки. Компактне та зручне відділення для зберігання кабелю, щоб запобігти його сплутуванню та закріпити штекер. Також корпус м'ясорубки має прогумовані ніжки, щоб забезпечити стійкість під час роботи. Камера м'ясорубки розташована на висоті 12 см від стільниці. Це дозволяє поставити велику миску або ж каструлю. Інтуїтивно зрозуміла ручка керування дозволяє легко та швидко перемикатись між двома режимами роботи – мінімальним та максимальним, та функцією реверс. М'ясорубка має 10-річну гарантію на двигун. Для того, щоб її отримати, потрібно зареєструвати прилад на офіційному сайті Bosch, детальніше на розвороті коробки. Тож, одна з найпотужніших моделей м'ясорубок може стати саме твоєю помічницею на кухні. Якщо цей огляд був для тебе корисний, постав йому лайк.